Твори, привезені цього року, вони дійсно різні. Ось мені здається, що вони ще вищі, ще якісніші, ніж були минулого року. Від кожного року ми зростаємо. Ось як ця робота мені подобається, як моя техніка і моє рідне село.
Картина отримала спеціальний приз від Юрія Камишного. Юна художниця з села Дубівка Баранівського району намалювала свій рідний дім.
Я своє життя в подальшому теж хочу пов'язати з мистецтвом. І ми вирішили е, ну, їздити в художню школу, щоб навчитися чогось нового. І в цьому мені дуже допомагає, допомагає моя вчителька Касянчук Юлія Михайлівна. Е, да, вона дуже багато, я, я, я їй дуже вдячна, що вона мені допомагає і навчає мене.
Мета організаторів обласної молодіжної творчої спілки художників та мистецтвознавців – допомогти талановитим дітям з районів розвинути і у подальшому реалізувати їх художні здібності.
На меті цього конкурсу профорієнтаційний напрямок – показати дітям, що освіту можна здобути в обласному центрі і отримати дуже багато мистецьких спеціальностей.
З майбутньою професією вже визначився володар призу глядацьких симпатій та переможець конкурсу Святослав з Овруча.
Моя сестра перша за мене пішла в художню школу, тому коли я почав малювати, батько теж захотів, щоб я став художником або архітектором, дизайнером. То він мене завів в художню, і так все почалося. Мені дуже сподобалося там і
Ну, от батько тебе бачить, бачить архітектором в майбутньому, а сам ти себе ким бачиш?
теж архітектором. Мені дуже подобається архітектура, я креслю.
Учасників конкурсу привітали представники обласної державної адміністрації та міської ради, вручили грамоти та подарунки.